Народний рух України, Кирило Ігор Ярославович. Добре сказано було все це. Але в цій ланці всіх цих грязних технологій, розумієте, да? Значить, я вже говорив, і я як однобоку кажу, що всі схемі, оцій грязні, яка от нам, вона нічого не міняє, от я сказала, що це демократично і буде проводитися ці вибори демократично. Але цій схемі, як силові структури не працювали, так вони й не працюють. Розумієте? Мені гірко думати, що президент дав указ, але він не дав, він незрозуміло, скажімо, поставив на посаду ту людину, яка дійсно не забезпечила демократичність виборів, підкупів, всі про це балакають, з покоління в поколінь. Стало гидко стало, розумієте, просто гидко.
Видав указ, але не дав вказівку.
І оце коли, спасаючи цю ситуацію, я розкручував кампанію Порошенка. Тобто, коли він президент, ми добре працювали, ми його видвинули. Але потім ми зрозуміли, що це зовсім не як. То, знаєте, гірко сталося то, що те, що він, скажімо, він вів дипломатичні розмови за країну за рубежом, це одне, але всередині країни, такі як я, люди, починають йому розочаровуватися. Тому що ми бачимо його окруження, ми його бачимо окруження, до кого, хто до його приходить.
Рано. Быстро.
Розумієте, які люди? І нам гірко, що зараз дійсно прийшов Мустафа Наєм, коли дійсно, що оці зговір оцей, який бачачи, що щось тут не так, що можна було це домовлятися в началі його предвиборної кампанії, всі, що можна було домовлятися демократичним силам. Розумієте, як вона? Коли побачить, що, скажімо, йде рейтинги, падають зовсім, він починає ці такі вояжі, Мустафи, розумієте, вот это все, вот это все. Это противно, противно слухати. І мені противно і обідно, і багатьом з нас, що на даний момент, скажімо, ми завтра будемо розмовляти з начальником міліції, вони ж такі самі громадяни, і з прокурором нашого міста Приходьком, розумієте? Але були приклади, от предыдущий чоловік з організації розказував, що були сигнали, з Кіровограда приїжджали Сокіл, які люди вже були задіяні в цьому, вони їх, я скажімо, виявили. Але наша міліція відпустила під Любери і сказала, що це були просто якісь відпочиваючі. Розумієте? Це противно, противно. І нам трудно, дійсно, от як і молодим людям, які приходять, от як Руслан, да? Зрозуміло, що дуже трудно їм пробитися в оцю, от, это, хоча б і ми хотіли. Розумієте? Але ми будемо сопротивлятися, ми для того є, щоб яким чином в останні моменти Показати, що все-таки недаром хлопці там в Донбасі погибають. Нам буде стидно, стидно, коли приїдуть відтіля без ніг, без очей і скажуть, що ви робили, а? Ви скажіть, куди ви дивилися, що ви робили, щоб це не було той же самий Афганістан.
Куди ви дивилися?
Розумієте, як я кажу? Да, противно, що ми не зорганізувалися раніше. Да, противно, от ми такі, от, розумієте, як кажуть, але ж, ну, може бути, сработає схема, що ми медленно запрягаємо, а швидко їдемо. Будемо надіятися і на такий последній, я кажу, утопічний ось це.
Якщо згори, то так.
Ну, я надіюся, що все-таки ми хоч в якийсь момент, але щось виберемо, є Богом.
Особливо таку.
Я хотів би сказати, що Світловодську, напевно, випала особливо почесна місія, що тут півокруга киян. <laughs> І вся увага привернута до всієї цього округу, до всієї країни.
Да, да, да.
І як зреагують світловодці на те, що їх намагаються якимось чином обвести.
Знасилувати їх, їх насилують.
Тобто на окрузі відпрацьовується технологія, яка, можливо, буде відпрацьовуватись далі по всій Україні.
Да. Все правильно. Так ми...
Тому як зреагуєте ви, так воно далі буде розвиватися.
Да. Ну, будь ласка.
Можна я? Я довго мовчав, але далі мовчати вже не можу.
Головне, щоб роздраконити.
Я... Це правда. Дякую всім попередньо. Значить, дивіться, я Гайдук Сергій Григорович, голова просвіти міста Світловодська імені Тараса Шевченка, наш символ, скажімо так. Мене найбільше вразило інше. Є кандидатура Руслан Степура, є кандидатура Олесь Довгий. Їхня різниця полягає в чому? Руслан Степура пішов у відпустку, щоб не було асоціації, що не використовує адмінресурс. Довгий, не будучи чиновником, зробив все, щоб його асоціювали з владою. Тобто його сприймають як представника влади, і це дуже багато на нього працює. Він використовує адмінресурс, не будучи чиновником.
Да.
Що просто геніально з його точки зору, як на мою думку.
Але зачем?
От. А Степура цього не зробив. Тобто Степура пішов у відпустку і повів себе чесно. Ну цього Степурі не дуже, думаю, зарахують люди, на жаль. Я особисто і моя сім'я зарахує йому це і за нього проголосують. От, а задовго, тобто він, асоціація, це медики, це вчителі, асоціація довго з владою, тобто адмінресурсом. Тобто за це йому, можливо, десь треба ставити, як Сарині поставили в Сполучених Штатах. За те, що навіть вчили їх вирощувати бавовну, примусили вирощувати пшеницю чи цю кукурудзу. Ну, я все вилив.